Три дитини пішли на заброшку. 8 років, 6, ні, 8 років, 10 років і 12. Вони не сказали про це батькам, куди вони йдуть. Вони сказали, що вони просто гуляють. А й вони потрапили на заброшку, і був телефон тільки у однієї дитини. І тут так трапилося, що та дитина, якій була 8 років, загубилась. Продовжуй.
Давид.
Бросим же ее.
Треба слухати.
Я концовку не услышала.
Так, ти придумай далі. Дитина загубилась.
Дитина загубилась, якій було 8 років. Вони пішли на заброшку.
Это целая загадка.
10, 12 і 8.
Можна?
Що робити далі? Що було далі?
Можна придумати далі.
Вони почали іскати того, якому 8 років, та заблукали теж.
О!
О,
Продовжуй.
Вот поэтому не надо было, бросили бы его лучше.
по одному. І що далі?
Ой.
Що було далі?
Минус рука.
От что было.
Пам'ятаєте, у однієї дитини був мобільний телефон.
Так.
Да. Поэтому он не позвонил, потому что он
Олег.
Цей чоловік позвонив батькам та й сказав всю правду.
Угу.
О, да, добре, далі.
Ой, бедный человек.
Вони їх оттуда витягли, а потім вони поїхали на море.
Ага, далі.
А ты а 8 лет вспоминаешь.
А вот
Идеальная фигура.
Витягли і поїхали на море, і що вони не спілкувалися про це?
І що далі?
Купались.
Що вони говорили?
Идеальная фигура.
Я что-то хотел другое.
А ви кажи, ти можеш
А тепер треба перестроїти.
Только я не очень люблю.
викрутити, як тобі зручно. А ми слухаємо один одного.
Они решили покупаться, но там были медузы и всякие прочие.
Ага. А що було далі?
Короче, продолжение вчера.
І вони побігли з моря в автівку і поїхали додому.
Ага, так а що з тією заброшкою? Чи була в них вдома бесіда про те, чи спілкувалися батьки з дітьми про ту ситуацію? Чи вони просто їх знайшли на заброшці і сказали: ой, які ви молодці, поїхали на море тепер?
Які ви молодці, що
Все так і було.
Ага.
вижили.
Угадаю.
Купим вам
Була?
Так.
дом.
Що було?
Давайте слухати.
Вони повернулися додому і що?
Вони повернулися додому та їх наказали, та була серйозна розмова.
А як наказали?
Забрали телефон.
Це я не знаю.
Это следующий должен человек рассказывать.
А, ну, як ти думаєш? Ну, це ж розповідь, яку ми придумали.
Coming soon.
Яке могло бути наказання? Як наказали?
Наказали на прогулянки.
Ага.
Домашний арест.
А діти зрозуміли, що відбулося? Чому так не можна було робити?
Это уже не моя часть истории.
Добре, тепер Еліна продовжує.
Вони не ходили гуляти певний час, а потім, коли вони пішли все ж таки гуляти, їх знову покликали на заброшку.
І як вони відреагували? Давай продовжуй.
Ага, їм знову запропонували піти на заброшку.
Запропонували.
Давайте будемо слухати один одного.
Як вони відреагували?
Они сказали, что мы больше не хотим после наказания, мы уже на заброшке не ногой.
Ага.
До свидания.
Наверное.
Конец.
Ага, добре, дякую. Давайте поаплодуємо.
Наверное.
Повернули.